Доброго вечора, душі. Сьогодні у нас день, коли люди святкують Пасху, Воскресіння. Я б сказала, Воскресіння світла. <laughs> Доказ того, що в найтемнішій темряві світло все одно може воскреснути. І я хочу представити незвичний ченнелінг. Так, ми звикли завжди, що переважно ми маємо ченнелінг з кимось одним, з якоюсь однією світлою істотою. І сьогодні, принаймні поки що, я відчуваю двох. Так, Ісус, потік Христосвідомості і богиня, яка також відображає аспект милості нашого Абсолюта, як його любові, Гуань Інь. З цією богинею я познайомилася, заземлила її енергію сюди з однією прекрасною ще душею, яка точно буде слухати цей ченнелінг. Зовсім нещодавно ми з нею познайомились. Вона дуже-дуже довго, дуже довгий період вона не могла сюди заземлитися, енергії були надто низькими. Загалом енергія милості – це така енергія, аспект Бога, який, скажімо, якщо любов ми ще можемо якось трішки там, скажімо, відчувати так інколи, от в там 3D, якщо ми беремо, на нас, скажімо, такі моменти буває, <laughs> накочують, і ми відчуваємо таку істинну любов Бога, то милість, енергія, яка, мабуть, що на відчуття була нам доступна на рівні 1%, тому що закрита анахата, закрите серце, вона блокує нам доступ до енергії милості. Ми не можемо бачити милість у комусь, так, чи в якомусь явищі і проявляти цю енергію, якщо у нас закрите серце. Так, це необхідна умова. Загалом <laughs> ця енергія, так, вона найбільше, мабуть, і пов'язана з сердечним нашим центром, божественним, з анахатою. І потрішки, так, по чуть-чуть, люди кожного дня, так, кожен робить якийсь свій так маленький вклад, кожен потрішки, по кроку працює над цим моментом. І, як бачите, певна кількість відкритості серця, такого колективного, правда, нашої Гаї планети назбиралося, і уже потрішки певні боги, які так є вираженням милості Бога, вони можуть спускатися потоками сюди на землю. І цей процес, він необхідний, він навіть, сказала б, дуже природній і логічний, тому що ми згадуємо, хто ми є, ми відкриваємо своє серце. З відкритим серцем ви абсолютно по-іншому бачите всі події, які відбуваються в вашому житті. Ви бачите в них тільки любов і велику милість Бога. Отже, давайте ми з вами перейдемо до ченнелінгу. Я рада вітати Ісуса. Прекрасне, велике, величезне, просто гігантське серце, яке наповнене просто нереальною кількістю любові до нас. Я рада вітати твій потік христосвідомості, такий дуже надзвичайно ніжний. Я рада вітати присутність з нами зараз богині Гуань Інь. <laughs> Вклонилася так головою, усміхнулася так тендітно, <laughs> делікатно. Буду рада і дуже щаслива передати щось, що ви хочете, щоб люди почули тут, на Гая, на планеті Гая. Бачу, що буде говорити Ісус. Мої маленькі серця, які населяють цю прекрасну, світлу, неймовірну планету Гая. Я знаю, тому що відчуваю, що останнім часом вам багатьом дуже непросто.
Я як аспект любові Бога, як милість, відчуваю вашу печаль, я відчуваю ваш сум, я відчуваю навіть вашу тугу, коли ви не можете з'єднатися з Богом, коли у вас бувають оці дні, коли дуже хочеться відчути зв'язок з Ним. Але, мої милі прекрасні душі, є дні, коли необхідно, щоб ви відчували трішки менше зв'язку з Богом, з ангелами прекрасними. Весь процес переходу, він є настільки багатогранним і непростим, що буде важко вам пояснити, чому, для чого потрібні такі дні, для чого інколи ви відчуваєте періоди темряви, і вам здається, що темрява настільки вже сильна, що світла в ній нема. Але перехід – це настільки складний процес, що тільки Богу нашому, Абсолюту, Отцю моєму, підвладно керувати цим процесом. Простягніть руки в сторони і відчуйте серцем, відкрийте його, що мудрість Бога – це великий прояв любові до вас. І якщо є такі дні, значить, так для вас необхідно. Відчуваю, що Гуань Інь хоче щось сказати, продовжити. Прекрасні паростки життя, я вітаю вас. Я хочу почати з вдячності.
Кожному з вас, тому що кожен з вас зробив цей вклад в те, щоб я змогла бути присутньою на цій планеті. Уже настав новий етап переходу, і так було задумано мудрістю нашого великого єдиного, що настане час і для мене. Я рада вам сказати, що я є однією, тільки однією із перших, хто проявляє цей аспект любові Бога. Я перша, але не остання. Знов говорить Ісус. Дорогі серця мої, у нас попереду з вами часи, коли прекрасні води океану і його духи будуть переміщатись по планеті, міняти місця своїх притоків. Часи, коли прекрасні боги і богині земної тверді, священної глини будуть підніматись вгору, розливатись потоками. Усі чотири стихії священного прояву Бога – вода, земля, вітер і вогонь – будуть очищати цю землю, прекрасну планету Гая, щоб вона могла вступити у новий для себе вимір. Ці часи будуть вимагати від вас вашої глибини, мудрості, розуміння, що таке енергія милості. Ви будете бачити в розгублених очах багатьох душ, які не будуть прокидатись, які свідомо відмовились від Бога, бо така гра, бо така воля вища Бога, що кожна душа має свій шлях.
І ви повинні будете знайти для себе відповідь в глибині свого єства для цієї душі. Чому так відбувається? Ви будете бачити в очах тих душ, які вчиняють недобре, тому що свідомість їхня низька, а серце закрите. Ви будете бачити в їхніх очах розгубленість, питання чому, страх. І ви будете тими, хто зможе полегшити їхній стан. Ви будете тими, хто збиратимуться вколо і у високій молитві своїх сердець, в енергії милості молитимуться за ці душі. Відповідає Гуань Інь. Так, прекрасні ростки життя моє. Будуть моменти, коли біля вас душі зустрінуть свої останні секунди цього втілення. Що би ви сказали їм в ці останні секунди? Яка ваша відповідь? Будуть часи, коли на планеті здаватиметься, що зло перемагає. Здаватиметься, що люди повністю опановані темрявою. Будуть часи, коли на цій планеті ваші вороги будуть зустрічати свої останні хвилини цього втілення, останні хвилини цього свого втілення. І вам потрібно буде закрити їхні очі.
Висока енергія милості Бога всередині вас підкаже вам, що навіть найбільший ваш ворог в результаті виявився вашою тінню, всім тим, від чого ви відмовились, з чим ви боролись, що не приймали, що проклинали. І настане мить найвищого прояву милості. Душі прекрасні ростки життя, почуйте мене знову. Найвищим проявом енергії милості є побачити, що ваш найбільший ворог, втілений в людській плоті, з яким ви боретесь, насправді був вашою тінню, вашим відображенням. І у висоті милості вам треба буде його пробачити. Для деяких душ це буде неймовірним випробуванням на любов і віру посеред хаосу майбутніх трансформацій. Ваша милість буде світлом, яка буде наче стовп, на який інші душі зможуть спертись. Ваша прекрасна земля була благословенна самим осяйним Богом, Абсолютом, бо ця земля є відображенням великого сердечного центру Гаї, велике серце, яке відкривається потрішки з кожним днем. Саме тому я змогла прийти сюди енергією, обійняти ці простори через душі, які були тут народжені. Чи розумієте ви, наскільки велика місія у вас у всьому великому переході планети? Моє послання до вас буде таке.
Що закрийте очі і поставте руки на ваше серце. Відчуйте, що насправді воно дуже любить все, що навколо нього. Воно здатне на таку глибину любові, яка вами навіть ще поки що навіть не може уявитися. Вона здатна на таку глибину прощення людей, їхніх вчинків, яке ви зараз собі уявити не можете. Я бачу, у якому стані ця земля. Я бачу, що вона зараз проходить. Я відчуваю багато ненависті, але я знаю, що багато душ торують свою дорогу, які не хочуть відчувати цих страшних енергій, які не хочуть загубитися в пустині ненависті, не хочуть падати в озеро образ, конфліктів, війн. Тримайте ваш погляд вгору до Бога. І якщо моментами падаєте в це озеро, виринайте, проявіть своє бажання винирнути на поверхню, там, де світло, нагору. Проявляйте кожного дня намір до Бога, що ви хочете відчувати серцем, наскільки прекрасна енергія Ісуса любить всіх людей, наскільки моя енергія Гуань Інь обіймає білосніжною, дуже ніжною, дуже трепетною енергією кожне серце, яке вже готове відчути мою енергію. Пам'ятайте, чим вищу любов ви проявляєте, тим глибше відчуваєте Бога.
Ще трішки хоче від себе додати Ісус. Мої прекрасні серця. Я з вами в ці непрості часи. Я дуже щасливий кожній душі, яка вже готова також зустріти і мої енергії. У прояві своєї любові я не порушу ваш спокій до того часу, поки ви не будете готові. Але я огортаю вас своєю енергією, коли ви вже готові. Моя енергія дає вам можливість у щирій молитві схилити голову за тих душ, хто вибрав інший шлях темряви, забутості і відірваності від свого центру життя, від свого серця. Є та енергія, яка дасть вам можливість провідчути серцем істину, що ваше серце здатне на любов до абсолютно всіх людей навколо. І навіть у ворога свого ви схилитесь, щоб поцілувати в лоба. І багато таких душ пізніше у покаянні знов віднайдуть Бога. Є серед вас душі із таким завданням у своєму втіленні. Душі мої прекрасні, Нагадую вам, згадайте, що милість – це дуже, дуже глибокий, неймовірно глибинний прояв любові до всього живого. В глибині вашої мудрості і у висоті вашої любові. Поширюйте це. Я з вами.